Люблю і через те даю вам старий діда, ще прадіда мого Нестора обряд. Називається Солода-молода. Це коли робиться вона на вашу річ, тільки нову. Дивіться, чулочки, колготочки, дивіться, і все нове. Розложіть отако і включайте моє відео. І ви в цьому будете наряді, і любима, і солодка, ой, солодка будете. Ніхто не зможе вас із свого серця відпустити. Ой, будете гарні, можна і бельё жіноче додати, тільки нове. І так, розкладайте, свічечки запалюєте і слухайте моє відео. Дідовими словами читаю. Через яблуко. Чоловік в раю соблазнився, змей іскушився, к нему спустився. Через яблуко чоловік потеряв рай, изгнан был грешный край. Заклинаю я своїм ядвігиним делом дихлеть своє стареющее тело духа Адама и Евы, явитесь чары времени, поверните, заклинаю своє тіло, свої глазки, свої усточки, свої ручки, ніжки, кров'яні потоки, грудь, живот, свою кожу, голову, серце ретиве, печень, кров красную, легкая кость подкостную, желчь и желудок, жел и сухожилля, все красне і жовте, і все остров человеческий, каким його Господь дав. Будь кров моя, как соль четверга, вся внешность моя, як мед солодка, кожа ніжна, як рози цвет. Заклинаю я білий цвет, каждый час, получас і темную ночь. Пройди старость прочь, а молодость хай вернеться, я буду гарна, красива. Сорок святих стоять, сорок яблук їдять. Всю старость мою знімають, дають мені красоту і молодість. Слава Господу Христу во віки віков. Амінь. Ядвігині слова, ключ, замок. На своїх підписників, мої красунечки, за лічною допомогою особистою звертайтеся. Телеграм, Ватсап, Інстаграм. Тільки для моїх підписників. Ви красунечки мої.